Усім привіт! Якщо ви хочете не просто схуднути, а й підтягнути м'язи всього тіла, то сьогоднішнє тренування саме для вас. Бо воно буде високо, інтенсивне, тобто в гарному темпі, ви точно спітнієте, і ми будемо напружувати різні м'язи. М'язи будуть працювати, м'язи будуть підкачуватись. Якщо ви готові, тоді поїхали! У нас з вами буде 6 вправ, робимо 45 секунд, відпочиваємо 15 секунд. Перша вправа – випад з присядом. Я показую, потім засікаємо таймер. Значить, випад, присяд, випад, присяд. Спочатку працюємо однією ніжкою, потім іншою. Приготувались? Почали. Випад, присяд, випад, присяд. Працюємо. Хопас, хопас. Раз, два. Пройшло 15 секунд. Працюємо. У нас працює зараз та ніжка, яка стоїть. 25 секунд. Гарно присідаємо. Низько. Знаю, що болить. Ще трошки. І стоп. Чудово. Тепер точно те саме. Повторюємо на другу ніжку. 5 секунд. 3, 2, 1. Поїхали. Раз, два, раз, два, раз. Працюємо. Так. Ще, ще. Повторюю, працює та ніжка, напружуються м'язи тієї ноги, яка стоїть. Раз. Раз. Ще, ще, ще. Присідаємо низько. Стоп. Чудово. Тепер планочка. Ми робимо вперед. Лягаємо, віджимаємось від полу і встаємо знову. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Віджались. Встали.
Тепер ми робимо планочку. Раз, два, три, чотири. Лягаємо на підлогу, віджимаємось рівно, встаємо. Приготувались. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Хоп, хоп, хоп. Назад. Тримаємо темп. Хоп, хоп, хоп. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. Хоп, хоп, хоп. Раз, два, три. Раз, два, три. Хоп, хоп, хоп. Раз, два, три. Раз, два, три. Хоп, стоп. Чудово. Тепер ми робимо планочка, присяд, стрибок. Приготувалися. Три, чотири. Планочка, присяд, стрибок. Планочка, присяд, стрибок. Планочка, присяд, стрибок. Планочка, присяд, стрибок. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Ще працюємо. Стрибочок. Планочка. Хоп. Хоп. Стоп. Знову тримаємо планочку і виводимо по черзі то праву ручку, то ліву ручку. Три, чотири. Раз, два. Працюємо, працюємо. Продвинутий варіант, можна піднімати ніжку також. Навскоси. Стоп. Чудово. Тепер ми робимо випад назад, стрибочок, вверх. Назад, стрибочок, вверх. Приготувалися. 3, 2, 1. Випад, стрибок. Випад, стрибок. Випад на місці, вверх. Випад на місці, вверх. Випад на місці.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, стрибочок, раз, стрибочок, раз, стрибочок. Стоп! Чудово. Точно те саме. Повторюємо на другу ніжку. 3, 2, 1. Поїхали. Випад, хоп, стрибок. Випад, хоп, стрибок. Випад. Двома ніжками підстрибуємо внизу. Хоп. Випад. Розножка. Стрибок. Випад. Раз, два. Раз, два. Раз. Раз. Ще трошки. Хоп. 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 Стоп. Тепер робимо зігнута ножка, дві ножки разом. Зігнута разом. Приготувалися. Ще 5 секунд відпочиваємо. 3, 2, поїхали. Раз і раз. Спалюємо жирочок в талії, підкачуємо прес. Талія, прес. Робіть більше наперед, коли дві ніжки піднімаєте, і більше на бік, коли згинаєте одну ногу. На бік, вперед. На бік, вперед. На бік, вперед. Жирочок зжали, прес. Жирочок, прес. І стоп. Молодці. Супер! Тепер вам потрібно повторити ці вправи по другому та третьому колу. Після цього тренування вам вже не потрібно робити ніякого кардіо. І достатньо робити це тренування тричі на тиждень. Щодня не потрібно. Не робіть щодня, тричі на тиждень буде абсолютно достатньо. І не забувайте правильно харчуватись. А на сьогодні у мене все. Я вас люблю і чекаю вас на наступному тренуванні. Муа!